І, дорога українська родина, я хочу сказати, що не дивлячись на те, що ми маємо незалежну Україну, ми і досі відчуваємо на своїй шкірі, на своїх душах печать рабську, яку на нас намагаються наші вороги щоразу разу одігнати кілкому саме серце. Тож Доки будемо терпіти ярмо чужинське, скільки ще, чи ж волю знищено ущен, чи ми рабів покірні діти, віки неволі і хули, а, а чи рука старшого брата, що перетілися у ката в уста для правди нам стулив? Ніколи більше на поколін до іти не будем, ми не раби. На рідній батьківській землі гуртує нас козацька кров, наш волелюбний дух воскреснув, пора з корін на ноги звестись, пора збагнути, Ми народ.